Традиційно зустрічаємося в цій літературній гостині, щоб відмітити День рідної мови. Це відносно молоде свято, яке до календарів всіх країн ввійшло в 1999 році, коли на 30-й сесії Генеральної асамблеї воно було впроваджено. У світі існує понад більше 6 тисяч мов. І, звичайно, для кожного народу його мова найкраща.
В усіх мовах є щось неповторне і оригінальне. Кожна мова має власне світло, яке виблискує в безмежному мовному океані землі. В тому й краса Всесвіту, що народи зберігають свою особистість, як на пишній луці кожна окрема квітка має свій окремий колір і запах.
Український народ творив свою мову упродовж віків, заносячи до мовної скарбниці найтонші відтінки переживань і мислі. Поет і фольклорист XIX століття Амвросій Метлинський захоплено писав: при висловленні будь-якого почуття, будь-якої пристрасті українцеві ніколи нічого не бракує в його рідній мові.
Прочитайте пісні українця, коли хочете знати, що його мова здатна виражати найніжніші порухи душі. Прочитайте думи українця, коли хочете знати, що його мова може малювати і величні явища природи, і народний гнів та чвари, може натякати на незбагненність Божих шляхів у подіях, може виражати й регіт отчаю, що крає нам серця. Вірш «Вклоняюсь слову».
Вклоняюсь слову, бо воно ті крила, що піднімають душу в небеса. Коли, здається, і жити вже не сила, воно рятує, бо воно краса. Вклоняюсь слову, бо воно зернина, що проростає крізь віків пітьму. І з мови починається Вкраїна, тож тричі уклоняюся йому.
Нема ніде ласкавішої мови. Усю планету хочеш обійди і не знайти вагомішого слова у дні печалі, радості, біди. Танець завжди і в різні часи був тісно пов'язаний з побутом і життям народу. Це унікальний мистецький шедевр, в якому без слів можна зрозуміти ментальні риси народу, емоційність, ліричність, героїзм, гумор, естетичне світосприйняття. Кожен жест, вираз обличчя виражає думки, дії, поступки. Танці мають велике значення для кожної нації, бо відображають звичаї, обряди, традиції, побутові особливості, по яких розпинається народ не тільки в сучасному, а й у його історичному минулому. Український народний танець.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у річечку задивилась тихо, літочко до літочка виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Наша мова, як чарівна пісня, це найдобріша, найвиразніша мова. Українська пісня – бездонна душа українського народу. Це його слово, неповторне, співуче й мелодійне, бо увібрало в себе шум вічнозелених смерек, гомін полів і морів, запах лугів і трав.
Українська пісня «Чорнобривці».
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую Рідненька. Я розлуки та зустрічні знаю, бачив я на чужій стороні. Чорнобривці з рідного края, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Поетичне пісенне слово. Торкнися його струн, і воно відразу заграє чарівною музикою, поведе у дивний світ глибоких роздумів і почуттів, мов до цілющого джерела припадеш до тієї пісні і глибше відчуєш силу і міць рідного народу, красу своєї землі.
Українська пісня «Сад молодий».
Де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україна, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, і плетуть лелеки у небо пісні. Україна рідна, не найдорожча ти для мене, тут мій дім, моя родина, місто моє. Україна моє доле, зелен ліс, родюче поле, світ ранковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, і несуть лелеки у небо пісні.
Небесных, у желтых созревших полей, что может быть лучше России, родимой отчизны моей?
Это важнейшее средство общения, тонкий и гибкий инструмент, с помощью которого формируется и выражается человеческая мысль. Мир слов многообразен, интересен, увлекателен.
А Михаил Ломоносов находил в русском языке великолепие испанского, живость французского, крепкость немецкого, нежность итальянского, сверх того богатство и сильную в изображениях краткость греческого и латинского языка.
Лев Николаевич Толстой говорил о русском языке. Тысячелетиями создавал народ это гибкое, пышное, неисчерпаемое богатство, умное поэтическое и трудовое орудие своей национальной жизни, своих чувств, надежд, своего великого будущего.
Песня – это национальный музыкальный язык. Он как источник живой воды дает силу и вдохновение, учит любить жизнь и человека, понимать их так, как понимает народная мудрость, заключенная в песнях. Песня «Девчонка-хуторянка».
Что сама напевала не раз. И глаза закрываю на миг, забыв, что я городская сейчас. Эта песня «Синий простор» про родимый напомнила мне. И девчоночку ту, что с недавних пор часто вижу я во сне. Хутор, хуторянка, девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Хутор, хуторянка, девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Нельзя валенки носить, нечем миленькой садить. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Ой, ты, Коля, Коля Николай, сиди дома, не гуляй, не ходи на тот конец, не носи девкам колец. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Чем подарочки носить, лучше валенки подшить. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Судьи, люди, судьи, Бог, как же я любила, по морозу босиком к милому ходила. Валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие. Валенки, валенки, ой, да не подшиты
Он обладает удивительной силой, перед которой рушатся все преграды, которая ведет в прекрасный волшебный мир. Язык танца определяет национальность народа, располагает к диалогу личностей, интересов, культур, воплощает в себе самобытность духовного мира, лиризм, эстетическое мировосприятие.
Искусство танца необъятно, язык, понятный всем без слов, и нам особенно приятно постичь всю красоту веков. Русский танец.
Когда-то россияне, Ванюши понимание, танцуя на гулянье, открыли новый стиль. Штиблеты и сапожки, под русские гармошки, под берестовые ложки прославили кадриль. Теперь почти забытая гитара не забитая,
Живучая, отцовская, кадриль моя московская.
Тари-тари-тари, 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 тари-тари-та.
На дедов мы похожи, веселье любим тоже, кадриль никак не можем, да страшно закрутить. Окончилась работа, опять пришла суббота, и нам сплясать охота московскую кадриль.
Кадриль моя московская, арбатская, петровская,
Веселая, столичная,
своя не заграничная. Тари-тари-тари, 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 тари-тари-та.
Тари-тари-тари, тари-тари-тари, тари-тари-тари,
Кадриль моя московская, арбатская, петровская,
веселая, столичная, своя не заграничная.
Танцуй со мной, Чертанова, Бабонка и Тальянова,
Таганка и Мясницкая,
Тверская и Никитская. Тари-тари-тари, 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 тари-тари-та.
Aber lass mich heut noch mal in deine blauen Augen schauen. Ich sag dir's im Vertrauen, du hast so schöne Augen. Drum lass mich einmal nur in deine blauen Augen schauen. Ich sag dir's im Vertrauen, denn du bist mein Traum.
289 мільйонів. Вражаюча цифра, чи не так? За актуальними даними, саме така кількість людей на земній кулі в тій чи іншій формі мали або мають справу з німецькою мовою, тобто вчили або вивчають її. Для близько 103 мільйонів німецька є рідною.
У світовому масштабі німецька займає 10-те місце за кількістю людей, для яких вона є рідною. Тут варто зауважити, що в межах Європейського Союзу німецька має пальму першості за цим показником, залишаючи таким чином позаду французьку та англійську.
І ще один факт, дещо дивний. Німецька ледве не стала офіційною мовою Сполучених Штатів Америки. Континентальний конгрес, який проводився у Філадельфії під час революції, задумався про те, чи слід прийняти нову мову, щоб абсолютно розірвати зв'язки з Англією. Як можливі варіанти пропонувалися німецька, іврит і французька. Але коли справа дійшла до голосування, англійська перемогла перевагою всього в один голос.
Німецька мова має дуже великий словниковий запас. Близько 75 тисяч слів містить літературна мова, понад 500 тисяч – розмовна. Якщо ж додати сюди фахову термінологію, то ця цифра зросте в десяток разів. Однією з причин такого об'ємного словникового фонду є обмежена можливість сполучати між собою слова. В результаті німецькі слова бувають дуже довгими, іноді настільки, що не вміщаються в один рядок.
Найдовше слово, що складається з 80 букв, занесено до Книги рекордів Гіннеса. В німецькій мові існує слово «Драхенфуттер», що буквально перекладається як «корм дракона». Цим терміном німецькі чоловіки називають подарунок своїй дружині – коробку цукерок або букет квітів, який вони змушені дарувати, коли в чомусь провинилися, наприклад, повертаючись пізно додому п'яним.
Німецький вірш «Моя земля».
Ich weiß nicht, was sollt es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus uralten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkelt, und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt, Im Abendsonnenschein.
Геэсэзэйт ди зам воси грос, лег дайм шатин оф ди занен улн, уф ен флюрен венд лус, бифитин ден флюрен вол ци зайен. Гийненом ци зитлихе тех, дре нізице фор елін гін он джейч, і лец тузу ін дежен швайн вайн.
Калкып торган кул шәрифләрем, моңнар булып сузыла азаннан. Киләчәккә безнең тик бер генә теләк: көчле дәүләт төзибез.
Слово «татари» колись було збірною назвою для всіх тюркських народів, жителів Великого степу і взагалі для мешканців Центральної і Північної Азії. Татарами називали і маньчжурів, і монголів. Серед мов України кримськотатарська посідає четверте місце за численністю носіїв.
Татарська писемність за довгі роки свого становлення зазнала безліч змін. Так, до 1927 року вона будувалася на основі арабської графіки. З 1927 по 1939 рік татари користувалися латинськими літерами, а ось з 5 травня 1939 року й по теперішній час використовується адаптована кирилична абетка. Отже, татарська мова є національною мовою татар і державною в Республіці Татарстан. Вона належить до тюркських мов.
Про татар кажуть, що це привітний народ зі своїми традиціями і побутом, який славиться щирістю, палким серцем і вибуховим характером. Навіть у англійців через цю притаманну татарам рису неслухняного і впертого хлопчика прийнято називати Ян Татар, що перекладається як мале татарченя. Так і татарська мова не тільки дуже гарна, а ще й з перчинкою.
А чи відомо вам, що в нашому повсякденному вжитку є слова, що з'явилися саме завдяки татарській мові? Наприклад, згідно з тлумачним словником Даля, енциклопедичним словником Брокгауза та Єфрона, всім відомий заклик «Ура» походить від татарського дієслова «ур», що перекладається як «бий». З татарської мови запозичені наступні слова: килим, кишмиш, туман, тютюн, штани, карий, айва, алича, баштан, гарбуз, ізюм, інжир, кавун, кизил, хурма, отара, бардак, кава.
Та й за можливість щороку у серпні ласувати смачнючими кавунами ми завдячуємо татарам, адже саме вони завезли цього смаколика до наших теренів. Власне, як і безліч неповторних татарських страв, традиційної і музики, що пробирає до кісток. Хоч татарська мова і легка для українців, та все ж ми чудово розуміємося з цим яскравим, щирим народом.
Вірш «Виходжу я один на дорогу».
Ходай бэргэн энэлэргэ чискэс бэтман сабыылык, кичтэбиргэн, бэргэн куэт буласым устерлык. Рэкхмэт, эҥкэй, булакытэн, якты диньянын ньамын, яшлагынде кызый мача, бирдэн сынма турконын, авырганда кефрек какмы, янырымда утырын, кысып жылы качагында жылды-вылдан сакладын, куанганда сынды эҥкэй, бала кыбек куадын, игылында, элаганда иркэлэдэн назладын, бишек, жарын, тинла, пустэк эҥкэй сынамын рэхмэт, Алам берсэн азыр гомер, гомеренде бэрэкэт.
Шар земной обойди, облети, лучше этой страны не найти. Жизнь сроднила нас светлой мечтой и связала единой судьбой.
Не смогу я тебя позабыть, не смогу я тебя разлюбить. Ты одна в моем сердце всегда, навсегда, навсегда, навсегда.
В Украине третье место по численности после украинцев и русских — 280 тысяч человек. В Днепропетровской области их проживает 30 тысяч, в Терновке 300 человек.
Белорусский язык относится к восточной группе славянских языков. На протяжении веков он не имел доступной ему профессиональной литературы и искусства. С конца XVII века в Речи Посполитой белорусский язык был изгнан из всех сфер культурной жизни, поэтому ярко проявился в фольклорных формах народного искусства.
Но, несмотря на все запреты, белорусы внесли заметный вклад в развитие культур других народов, обогатили славянскую и мировую сокровищницу культуры. Белорусы по праву гордятся литературным и художественным наследием первопечатника, просветителя, ученого, энциклопедиста Франциска Скорины.
Основоположниками новой белорусской литературы стали поэты Янка Купала и Якуб Колас.
Белорусский стих «Сябры».
Сябры мае, сардэчныя навекі, братэцтвам шчырым, што яднае вас, праз неабсяжныя палі і рэкі ляцяць цяпер любоў мая да вас. Яна пае, без гэтага не зможа усіх вас прывітаць, мае сябры. Яна ляціць да Нёмана і Сожа і часта вас гасцюе на Дняпры. Яе пачуюць Янкі і Марусі, калі яна, як вецер, праляціць. Над ею ззяе сонца Беларусі, што крылы братняй песні залеціць. Каб мая песня сярод вас лунала, і каб хоць трохі ззяла ў ліс святло, якога шмат у Коласа, Купалы, якое іх до славы узняло.
Белый снег, белый снег, белый снег, белый тень. Белый снег, белый снег, белый снег, белый день. Ты куды мяне клічаш, паслухай, завіруха, мяце завіруха, на дварэ ні машын, ні людзей, на дварэ ні машын, ні людзей. Завіруха, мяце завіруха, ты куды мяне клічаш, паслухай, на дварэ ні машын, ні людзей, ні машын, ні людзей.
У сиву давнину, коли люди не вміли писати і читати, танець був головним носієм інформації, засобом її накопичення та передавання. Тобто це було мистецтво рухів, жестів, поз. Циганський танок покладено засвоєнні та переосмислені традиції народів, що населяли територію, якими кочували цигани. Типові контури: дуже повільно, швидше, дуже швидко, різка зупинка, що пов'язані з характером циганських танців, є відгоміном стародавньої індійської традиції використання музики як магічного засобу.
Цыганский танец озорной, летящий и яркий, словно клумба из цветов. Он искренний, волшебный, настоящий. Невольно в круг тебя вовлечь готов.
Он завораживает, взгляд цепляя крепко. Цыганский танец, молодость сердец. Костёр горит с берёзовою веткой, прохладой веет, виден дня конец.
Цыганский танец.
Mi-a ajuns băiatul mare, la vreme de însurătoare.
Hai da muiere în sat, luăm noră de om bogat.
Să luăm noră de valoare, ne năruită viță tare.
Da, și să facem nuntă mare, hai, că venea multă valoare, hai.
Să luăm noră de valoare, ne năruită viță tare.
Da, și să facem nuntă mare, hai, că venea multă valoare, hai.
Astăzi nuntă mare în sat, multă lume s-a adunat.
Au intrat dușmanii în priză, că-am făcut nuntă după criză.